Підтримуєте подану апеляційну скаргу?
Так, частково підтримую апеляційну скаргу прокурора.
Так. Щось можете доповнити?
Ну, доповнити хочу зазначити, що при ухваленні судового рішення суд допустився істотного порушення кримінально-процесуального закону України, а саме прийнявши рішення та виклавши мотиви такого рішення у мотивувальній частині вироку про виправдання у вчиненні злочинів шахрайським способом заволодіння майна потерпілих Барабаш, Воронічука, Копащука, Сірацького, Боршуляк, Григорак, Вербового, Коника, Рау, Плецевого, Лукасевич, Федоришина, Дубінського в резолютивній частині про це не зазначив, у зв'язку з чим рішення суду підлягає зміні.
То яке ж все-таки рішення прийняв суд? Щодо цих епізодів злочинної діяльності, які було обвинувачено?
І чи він взагалі прийняв?
Чи взагалі прийняв рішення?
Ну, як слідує з резолютивної частини вироку, не розмежував епізоди, за якими засудив обвинуваченого Давидовича, а за якими виправдав.
Зрозуміло. Запитання будуть? Присядьте, будь ласка. Так, апелянт Мерінова, яка діє в інтересах потерпілого Федоришина, будь ласка.
Шановний суд, я повністю підтримую апеляційну скаргу, яка подана мною в інтересах Федоришина Василя Івановича. Ну, зміст апеляційної скарги вже так повно, я вважаю, описано ті порушення, які допустив місцевий суд стосовно ухвалення вироку по справі Давидовича. Ну, як зазначив прокурор, те, що було не розмежовано, по яких епізодах Давидовича було виправдано, а за яким засуджено. А окрім цього, вважаю, що висновки, які покладені в основу виправдання Давидовича по Федоришину, які описані в мотивувальній частині, але не зазначені в резолютивній. По-перше, суд не навів аргументів, за яких він не взяв до уваги одні докази, які досліджувалися судом на доведення винуватості по епізоду Федоришина. І суд не зазначив, чому він їх відкинув. Це, зокрема, розписка про те, що Давидович взяв гроші, але і сам Давидович, і потерпілий Федоришин в судовому засіданні показали про те, що грошей насправді ніяких не було. І якщо читати повністю весь вирок по всіх епізодах, такі от розписки, вони фігурують в кожному епізоді. В кожному епізоді він писав про те, що він бере гроші в борг, і при цьому і Давидович, і всі потерпілі казали, що грошей насправді не передавався. Якраз ця розписка і була основним, так би мовити, кроком для того, щоб шляхом обману заволодіти майном потерпілих. Ця розписка не взята до уваги судом. Окрім того, не взята до уваги судом також заява Федоришина про вчинення відносно нього кримінального правопорушення Давидовичем саме шахрайських дій, а також те, що Ну, витяг з єдиного реєстру, все звісно, а також про те, що майже вже ось скоро буде вже 3 роки, про те, що даний автомобіль перебуває в угоні і, знову ж таки, в розшуку, не в угоні, а в розшуку і накладений на нього арешт. Як сам показав Давидович в судовому засіданні, що також не згадано у вироку місцевого суду, він цей автомобіль продав майже відразу після того, як отримав його у Федоришина. На моє запитання, чому ви не повернули кошти, якщо ви його продали? Він сказав, він використав, ну я просто вже відтворюю, я не задаю запитання, я просто відтворюю те, що було в місцевому суді.
Запитання до кого?
Але це не вказано у самому вироці. Я вважаю, що це має безпосереднє значення для того, щоб все-таки довести, що дійсно в нього був намір заволодіти майном шахрайським способом, шляхом обману. Тобто він втерся в довіру до Федоришина, отримав майно, продав його, як він сказав, невідомій особі, він не знає кому, машини немає. Де машина, ми не знаємо. І в подальшому, ось, по суті, права Федоришина, я вважаю, що повністю порушені, тому що машини немає, грошей він не повернув. І ставити вимогу про повернення цього автомобіля, про що мені суд у вироку вказав, що я не ставила таку вимогу. Дійсно, я не ставила вимогу про повернення автомобіля, автомобіля немає. Я припускаю, що оскільки батько Давидовича має своє власне СТО, що там вже, ну вибачте за таку простоту, перебиті номера, і цей автомобіль вже їздить під іншими номерами. Автомобіля фізично немає по тих даних ідентифікуючих, який передавався йому, начебто для того, щоб він потім, ніби з метою продажу. Ну, за вказаних обставин я вважаю, що вирок є незаконним і необґрунтованим, тому прошу його знову ж таки змінити.
Під час апеляційного розгляду ситуація не змінилась?
Нічого не змінилося, автомобіля немає, грошей не...
Автомобіль не віднайдений? Щодо відшкодування, чи було хоч якесь відшкодування з боку Давидовича?
Ні. Ні гривні.
Зрозуміло.
А як він відповів на це? Ви самі задали йому питання з приводу грошей?
І що він вам відповів?
Що він відповів вам на що,
На що саме?
Чому він
чому він гроші не
А
не повернув?
віддав, коли продав?
він сказав, що він віддав комусь там другому.
А.
Чи, ну, нема грошей. Ні машини, ні грошей.
Зрозуміло. У мене ще до вас буде таке ж саме запитання, як і до прокурора. Яке ж тоді рішення прийняв Кам'янець-Подільський міськрайонний суд, ну, зокрема, щодо вашого позову?
В резолютивній частині, зокрема.
Ну, я вважаю, що воно...
Ще секундочку, секундочку. Що?
Мікрофон відійшли.
Що?
Мікрофон відійшли.
Можете налаштувати.
На якому етапі?
Скільки часу?
Тільки що.
Ясно.